Просили порівняти радіокеровані машинки Traxxas Maxx Slash та Slash. Буде ось реальне відео їхнього розміру, щоб було зрозуміло. Ось так. Тепер зверху. Ну і якщо зробити з передньої частини, то да, такого здоровання, якщо Max Slash вже не так буде і легко однією рукою розвернути. Якщо Slash це ще так більш простіше його однією рукою перевернути, то вже таку цяцьку велику не так це легко зробити. Це одразу відчувається. Вага, розмір дуже збільшено. І ось спереду. Да, тобто розмір дійсно, розмір і вага. Тобто воно все, все, все дуже збільшено. Можливо, десь, якщо там трошки в сантиметрах ширина може не так передається, але вага, ну, вагу відео не передасть, але це дійсно, ну, набагато важчий. Це модель Max Slash.